Всім привіт! Вітаю на моєму каналі та у своєму новому відео. А якщо ви тут вперше, мене звати Аліна і тут я ділюсь частинкою свого побуту. Тому, якщо вам цікава така тематика, запрошую підписатися і обіцяю, що тут ви знайдете море мотивації на домашні справи. Приємного перегляду! Сьогодні я проходила повз ринок і мені попалась на очі така свіжа, гарна річкова риба. І я подумала, чому б і ні, давно я не коштувала, хоч і не люблю ось цей весь процес чистки, але бажання скуштувати явно було сильнішим. І я ще так подумала, нащо я <laughs> так багато риби взяла, ми все не з'їмо все одно за один раз, але тут подзвонила сестра чоловіка і несподівано приїхала до нас в гості. Я ніби відчувала. Також приготувала ось такі оладки з ікри, яка була в рибі, і, знаєте, це мені нагадало якесь таке безтурботне дитинство. Ось що у мене вийшло, кілька оладок, багато рибки, ще також будемо смакувати і моркву по-корейськи. В мене були гриби, <laughs> які потрібно було якось кудись їх подіти, адже вони вже стояли досить довгий час в холодильнику. І я є шанувальницею шампіньйонів, і, в принципі, мій чоловік також, тому вони у нас гарно розходяться. Звісно, дітям не можна, я не даю навіть і шампіньйони, хоча знаю, що дехто дає, кажуть, що вони якби не є якимись токсичними. Замаринувала я їх у сметанці, в спеціях та солі. Коли шампіньйони вже запеклися, посипаю їх твердим сиром і вуаля, готово! Забігла я в Юск, аби купити декілька дрібничок для дому, але основною покупкою цього дня була сковорідка для млинців. Не можу сказати, що був якийсь супер-мега вибір у магазині, вони приблизно однакові. А ось ця моя старенька сковорідка, в неї дуже великий плюс, що частинка її ручки зроблена з основного матеріалу сковорідки. Таким чином, коли вона нагрівається, Пластик не так смердить, але є і мінус, вона маленького діаметру і вона в мене одна. А щодо нової, то, знаєте, тут <laughs> єдиний її плюс, що вона просто більша в діаметрі, адже в процесі експлуатації я помітила, що по ній досить важко розпливається тісто, вона випукла, тобто серединка у неї випукла і все тісто стікає по краях. Ну, не можу рекомендувати таку сковорідку до покупки. Шкода мені, що не було щось, чогось аналогічного, як моя старенька. І, і як практика показує, що якісь пластикові деталі, які знаходяться досить близько до вогню, в будь-якому випадку горять, неприємно пахнуть, тому майте на увазі. Під минулим відео мене попросили поділитись рецептом млинців. Залюбки це зроблю. Тут не потрібно робити якихось супер-мега маніпуляцій, заварювати, не заварювати. Мені здається, що це найпростіший рецепт млинців, який я коли-небудь бачила. Отже, борошно сто вісімдесят — сто дев'яносто грам. Це так приблизно, і в цілому саме з такою кількістю у мене тісто виходить завжди. Три яйця, шістсот мілілітрів молока, дві ложки олії. Просто все це заливаю в одну ємність і пробиваю блендером, аби не було грудочок. І якби все. На днях у мене сталася ось така халепа, я випадково зробила собі велику затяжку і почала це все виправляти. Шкода, що одразу не почала знімати відео, бо одну половинку я вже майже доробила. Спочатку я поділила велику затяжку на дві частини, і ось бачите, одну я вже майже до кінця доробила. Але покажу вам іншу частину. Я думаю, що по відео ви зрозумієте сам принцип, як це виправити. І я, <laughs> знаєте, не претендую на роль в'язальниці, я взагалі, напевне, зможу зв'язати тільки шарф, але ось таку затяжку, думаю, що кожна людина може, в принципі, виправити, зрозумівши сам принцип. Тут все було досить легко, адже тут потрібно рухатись вперед по рядочку, який затягнувся, це дуже видно, і ось я собі пальчиком знизу допомагаю, і оскільки светр є досить еластичним, ниточка аж сама проситься, щоб її потягнули. Я, звісно, не володію якоюсь термінологією по в'язанні, тому слова тут будуть лишні. Думаю, що сам процес на відео вам <laughs> розкаже більше. І насправді це не так складно, як мені здалось на перший погляд.
А ось і результат. Камера трішечки грішить, але в носі цього не видно. І думаю, що після прання тим паче. Не пройшло й року, приїхали наші фасади. І знаєте, ви мені досить часто писали, що я є досить позитивно налаштована, не зважаючи на непозитивну історію цих фасадів. Але не цього разу я зла й недобра, адже майже на кожному є якийсь свій дефект, якийсь більший, якийсь менший, і на деяких навіть видно неозброєним оком.
Камера недоліки просто неперевершено <laughs> передає, бо неозброєним оком ці косяки менш помітні. Ну, я думаю, що тут не треба прям тикати пальцем, аби ви побачили, де, де і що з ними не так. До речі, коли знімали фасади вперше, ось цих білих плям по фасадах не було. Зараз тут є інші нюанси, які, дякувати Богу, <laughs> не видно при такому освітленні. Але думаю, що деякі моменти, ось, наприклад, як ось цей, отут, отут, це все передає. Також видно і на цьому фасаді білі такі плями. Словом, я <laughs> не задоволена роботою, абсолютно. Але ми вже настільки зморилися. Да, синочок, іди, знайди десь його. Ми вже настільки зморилися жити без цих фасадів, що прийшлося з цим змиритися і, знаєте, проковтнути, як то кажуть, бо я не знаю, <laughs> як це правильно е, сказати. Цього разу розмова з меблярами не була такою, е, знаєте, приємною і за чашечкою кави, а ми більше так говорили. Про що? А, тут, точно! Ми вже говорили на таких повишених більше тонах. Це було дуже неприємно, некомфортно. І все одно, як ви бачите, ще одного фасаду немає, бо він такий просто трешовий повністю. Ну, тут тільки, знаєте, вихід через суд. Звісно, цього не хочеться робити, і ти розумієш, що часи складні, всім бізнесам потрібно виживати, але...
Закінчивши свою думку в такому форматі, так, бізнесу зараз нелегко, але і замовник має отримати те, за що заплатив.
Кухні з фарбованими фасадами, шпонованими, а тим паче на замовлення, це зовсім не дешеве задоволення, принаймні для нашої сім'ї. І я думаю, що ви також зі мною погодитесь, адже якщо нещодавно робили якийсь ремонт чи замовляли меблі, це зовсім і зовсім не бюджетно. Звісно, мебляр не робив ці фасади нижні, адже відправляв своєму підряднику, який займається саме таким видом роботи. Тому, можливо, <laughs> якщо ми будемо надалі омебльовувати квартиру, бо такий час якийсь нестабільний, можливо, ми все-таки звернемось саме до нього. Коротше, <laughs> якось такий якийсь дисонанс.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Одному з відео ви мене запитували про ось цей посуд. Це торгова марка Чмело, не знаю, чи я правильно читаю. Виробництво Польща і, в принципі, знаєте, такий досить непоганий посуд. Він уже в мене кілька років, ну, частина кілька років. Словом, я задоволена.
Хоч і в рекомендаціях писало, що не можна мити в посудомийній машині, часом я грішу, але дякувати Богу, ця золотиста вставка, в принципі, носиться. Ну, звісно, якщо це е, мити в машині на постійній основі, можливо, <laughs> такою гарною ця тарілка не буде, але іноді після гостей не дуже хочеться мити.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Роботи було в мене багатенько, я не справилась за один вечір, довелось мені відкласти цей весь процес на слідуючий день. І вже коли починаю якісь прибирання на кухні, завжди мені хочеться щось переорганізувати, щось десь переставити, і це затягується ще на довший час. Ще трохи будуть відцвітати підсніжники, а я ще не прибрала різдвяний декор з кухні. Тут його мінімум, тому, напевно, він мені не так <laughs> мусолив око. Та насправді я в пошуках якихось декоративних баночок для сипучих, для такого весняного літнього періоду. Я майже знайшла, але то все на залишках і прийдеться мені викупляти в різних продавців. Тому, сподіваюсь, все у мене вдасться. Ну, а я буду завершувати на цьому своє відео. Дякую, що були зі мною. Чекаю на вас в коментарях і всім гарного, мирного дня, ночі і побачимось в наступних відео. До зустрічі!
We laugh so loud as the hours pass.